Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Ось наразі приїхало три наших автомобілі, які ми виграли саме на аукціоні. Дані автомобілі зараз були доставлені на нашу парковку в Польщі. Перший автомобіль у нас Tesla Model S 75. Наступних два автомобіля — це два Nissan Leaf. Перший у нас 2018 року, комплектація Tekna, тобто максимальна. Автомобіль на досить хорошій комплектації. Наступний автомобіль у нас також Nissan Leaf 2019 року випуску. Комплектація тут простіша, проте все, що потрібно, в принципі, присутньо. Є 4 камери, підігрів сидінь. Цих три даних автомобіля ми виграли із аукціону. Коротенько пробіжимось по кожному з них. Перший автомобіль Nissan Leaf 2018 року, 40 кВт батарейка, комплектація Tekna, тобто присутня топова оптика, перед-зад парктроніки. Знаходиться на ось таких оригінальних дисках, присутній безключовий доступ, 4 камери. Є підігріви передніх так і задніх сидінь. Є в нас два зарядних кабеля. В попередньому відео я анонсував про прибуття даних автомобілів. Теслу ми відразу грали під замовника. Ліфи були вільні, проте після огляду звернулися наші підписники. Я надав їм інформацію, тобто повністю звіти із аукціонів. І наразі цих два автомобіля вже під завдатком. Ось такий комбінований салон, шкіра з тканиною. Є навігація, мультикермо, дистронік. Пробіг даного автомобіля складає 142 тисячі, датчики світла, датчики дощу, тобто всі, в принципі, асистенти у нас присутні. Ось такий вигляд ззаді. Тобто автомобілі в такому стані, як вони були на аукціоні, в такому вони і приїхали. Є де-не-де якісь вм'ятинки, в Україні це все без проблем. Ми заберемо, почистимо, відмиємо і будемо продавати автомобілі вже нашим новим власникам. Орієнтовні ціни на Nissan Leaf стартують від 13, від 13,5 тисяч, в залежності від відповідно пробігу та комплектації. Це вже ціни вказані в Україні. Відповідно, чим краща комплектація, менший пробіг, тим більша ціна буде. Наступний автомобіль у нас Tesla Model S 75. Автомобіль у нас повнопривідний, на пневмопідвісці. Ми вже приганяли такий один автомобіль. Конкретно цю Теслу Ми купували на аукціоні під замовлення, також для нашого підписника. Він до нас звернувся, вибрали декілька варіантів, він відразу, в принципі, зупинився на цьому автомобілі. Хотів іменно сірого кольору. Ціна цієї Тесли в Україні виходить 24 тисячі 250 євро для нашого замовника. Це вже, тобто, всіма послугами. Автомобілі зараз тільки приїхали до нас до Польщі. Очікуємо, коли нам надійдуть техпаспорти. І, в принципі, будемо виїжджати з України своїми евакуаторами по ці автомобілі. Будемо забирати, щось будемо везти на евакуаторі, щось буде їхати своїм ходом. Салон автомобіля, як бачите, комбінований, шкіра з тканиною. Також, до речі, сьогодні виграли Nissan Leaf, якщо не помиляюсь, 107 чи 110 пробігу, він актуальний, є в наявності, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте за номером телефону 098 321 50 04. До речі, ціна на цього ліфа в Україні буде орієнтовно 12 800 13 тисяч євро. Він ще вільний в доступі. В п'ятницю також виграли для нашого замовника Opel Ampera. Сьогодні вже його проплатили. Наразі очікуємо на його надходження. Ось таку Теслу ми придбали для нашого замовника. Як автомобілі будуть в Україні, почистимо, все поробимо, зроблю вже детальніші огляди по кожному з цих авто. Тесла в досить приємному кольорі. Тобто, хто бажає придбати автомобілі, як ви бачите, зараз в наявності в нас є тут 6 автомобілів, проте всі вони вже під завдатками, всі продані. Робіть попереднє замовлення, будемо шукати автомобілі саме для вас. І останній автомобіль на сьогодні, який в нас прибув, це також Nissan Leaf 2019 року випуску. Також знаходиться на легкосплавних дисках, у нас присутній безключовий доступ. Також 4 камери, підігрів 4 сидінь. У нас в чорному кольорі, має деякі царапинки на бамперах, на вм'ятинах. Ще раз наголошую, попередньо, коли людина до нас звертається, тобто ми надаємо їй рапорт по огляду з аукціону, там, в принципі, всі проблеми, всі питання по автомобілю зображені. Також у нас присутньо тут два зарядних. Даний автомобіль вже також під завдатком. Наш підписник очікує його. Я думаю, що 2-3 дні, нарешті ми вже виїдемо. Прийдуть документи, виїдемо в Європу, заберемо автомобілі, розмитнемо, зробимо сертифікати і, відповідно, буде передавати нашим замовникам. Отакий коротенький огляд про автомобілі, які сьогодні ми отримали з аукціонів. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber, підписуйтесь на канал, робіть попереднє замовлення, обов'язково підберемо для вас автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.